Так, всім доброго дня. Зараз вам знімаю відео знову зі свого гаража. І сьогодні я хочу зробити що? Хочу зробити стіл. Хочу збудувати стіл з паркету. Паркетний стіл такий буде. У мене є дві такі тумбочки від Ікеї. І це буде основа стола, а це просто я роблю столешню. І вирізаю зараз плайвуд. І над плайвуд буду клеїти паркет. Або клеїти, або прибивати, ще не вирішив, напевно, що клеїти. Скоріш за все, бо дивився в Ютубі там деякі відео, то коли так роблять стіл з плайвуда і паркету, то вони паркет до плайвуда просто приклеюють таким клеєм, типу такий як клей ПВА. І от хочу сьогодні попробувати таке зробити, тому що дивлюся, що столи, блін, дорогі капець, там такий стіл буде коштувати капець дорого. Не знаю, чи в мене вийде. Купив я оцякий от кусок плайвуда, і він коштує $45. Це не самий дорогий, там було дорожче, ну взяв такий 3/4 по товщині, 3/4 інча. Були товщі, були дорожчі, але думаю, що це і так нормально підійде для того, тим більше зверху там буде паркет. Ну, буду робити, давайте слідкуйте, подивимося, що з того взагалі вийде, чи вийде, ніколи в житті таке не робив. Думаю, що це буде цікавий experience. Так, получилося вирізати такий кусок. Це якраз такого розміру буде столешня. Потім хочу зробити, спочатку це хочу зробити, потім мені потрібно зробити такий, блін, я не знаю, по-українськи, коротше, TV-стенд. Така тумбочка для під телевізор спеціальна, але не на ножках, а така, яка буде прикручуватися просто до стіни. Хочу всі там дроти заховати, і щоб, тому що в мене такий телевізор Samsung Frame TV, і там від нього є така типу коробка управління. Тобто всі кабеля під'єднуються до цієї коробки, а ця коробка йде шнуром до телевізора, і типу воно все негарно виглядає, потрібно, щоб була така от поличка під низом. Ну і плюс я хочу собі купити PlayStation, коли перед виходом GTA 6 обов'язково. І десь воно там має стояти, все правильно. От якраз буде там стояти. Тому це не викидається, це все зберігається, потім буду робити ту іншу штуку. Подивимося, що воно з того вийде. Розповідаю для тих, хто мене дивиться перший раз, або хто там деякі відео пропустив. Я десь перед тим, як купляти цю хату, виграв отакий от великий лот паркету. Це вже, напевно, в половину менше. Я там багато чого використовував для поличок, робив собі поличку в клозетах всіх в хаті, повністю поробив з цього паркета. І зараз в мене такий вибір є великий, і треба вибрати серед цього всього паркету, який я буду використовувати для стола. Значить, думав спочатку вибрати ось цей. Чекайте, я вам зараз покажу. Ось такий от думав спочатку, але він класний, звісно, все, але нюанс в тому, що для стола він буде недобрий, тому що коли я їх стикую, от беру два, стикую, тут Дивіться, бачите, два, наприклад, стикував разом. Тут є така, типа, незамітна, але така ямочка. І думаю, для стола це буде не дуже зручно. А оцей, я думаю, саме то. І колір офігенний, типа такий, знаєте, класичний колір для стола. Я думаю, супер вообще буде. Він полакований, його не треба ні лакувати, ні шліфувати, просто скласти і все. Коротше, я думаю, що цей буде підходящий. Треба знайти, треба взяти ще другу, стиканути і подивитися, чи буде ямка. Ну, я надіюсь, що не буде. Але навіть якщо буде ямка, навіть якщо так буде, що там буде ямка, вона буде менша, ніж тут точно, то зразу видно. І якщо це так, тоді я просто складу, шліфану все повністю. Повністю зішліфую, такий слой добрячий такий зішліфую, постою над цим годинки дві, пошліфую, але зато він буде рівненько, ідеально рівний. І потім полакую. Коли вже пошліфую, тоді вже полакую. Хто, до речі, розуміється в цих всіх всяких штуках дерева, хто розуміється на виготовленні таких всяких речей з дерева, можете мені в коментарях писати ваші поради, як би ви зробили. Тому що я це роблю перший раз, таке ніколи раніше не робив. Ну, робив полички, да, а стіл не робив. І я впевнений, що я роблю якісь помилки, і можна було би це зробити, напевно, швидше, або якісніше, або краще. Я не знаю. Коротше, буду пробувати. А ви пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. А ну я зараз попробую не приклеювати нічого, просто поскладати, подивитися, як воно взагалі буде приблизно виглядати. Погляньте просто. Ну супер вообще. Отакий би весь стіл був, як це було б, звісно, ідеально. Я розумію, що після того, як я це шліфану, то воно таким уже не буде. Але інакшого вибору нема. Типу, не хочу, щоб лишалися отакі от зазори оці. Вони будуть неприємними. Також, я не знаю, як мені починати. Тобто, чи мені зразу на table saw розпустити отак вздовж тут, і тоді тут все зашліфувати.
Дай водичку, будь ласка.
Що тобі дати?
Водичку, будь ласка. І чого ти не запустив рацію?
А, я щось забув. Тільки що їздив в Walmart і дивіться, що купив. Значить, купив клей, такий типа клей ПВА. Тут написано просто wood glue, типа клей для дерева. Купив такі дві упаковки, потім купив таку шпакльовку для дерева. Я не знаю, чи мені її достатньо буде, можливо, замало взяв. Але тут натуральний колір написано, от через то я її взяв. Така. Потім і взяв лак. Лак теж такий колір, Golden Pecan називається. От такий от колір, бачите. Це на випадок того, якщо я буду це все зішліфовувати. Звісно, не дуже сильно би хотілося, але Дуже гарний цей, але, блін, ну що зробиш. Коротше, давайте починати. Порився я ще там свою кучу паркету і знайшов отакий світленький. Типу, виглядає гарно, на дотик мені навіть більше, ніж цей подобається. Ну цей прям дуже гладкий, цей чуть-чуть такий шершавенький. І мені здається, він трохи краще. Але він капець який легкий, ну просто оця от набагато важче той кусок. А тут, бачите, воно ще якось отак от робиться. Типу, щоб спеціально, щоб він міг ламатись чи що, я не знаю. Коротше, якийсь такий непонятний паркет. Блін, не знаю, він, коротше, дуже сильно гнеться. Я боюсь, щоб стіл через то не гнувся. І мені щось воно. Дивіться, як гнеться. Це що, хіба паркет так має гнути? Коротше, якась фігня, ні, я не буду цей класти. Коротше, супер, все. Ставлю цей паркет, тому що я тільки що ще декілька варіантів попробувати хотів. Взяв там декілька варіантів. Одне недобре, друге недобре. Типу, оцей паркет прям дуже суперовий. Оце я зараз покажу. Ну, це, коротше, це такий самий, як в мене тут стоїть, бачите? От. Він дуже класний, я би краще його поклав, але нюанс в тому, що він великий, він такий суцільно довгий весь. А мені треба класти, знаєте, в шахматному порядку, отак, щоб воно нормально трималось. І я тільки що взяв цей паркет, засендував його, стер, тобто шар. Бачите, яка різниця? Оце я стер. І, тобто, про що це говорить? Якщо я його вкладу і навіть там будуть якісь ямочки, то я все рівно його зітру до такого прям рівнесенького зітру, і воно буде супер. І це можна, оце можна навіть або так лишити, тому що, ну блін, круто. Взагалі на дотик дуже класно. Або можна полакувати. Не знаю поки що. Коротше, все, вирішено. Конкретно кладу цей паркет. Все. Бракований якийсь, взяв інший, зразу полилося. Коротше, я їх буду складати іншим боком. Вони були, типа, оцим от туди, а тепер наоборот. І буду їх отак от цвяхом забивати, та й все.
Так, треба повитягати всі цвяшки, які повилізали. Гарно їх пообламувати і тоді вже продовжую. Ну що, народ, получився такий результат. Поки що це ще не готово. Потрібно оці всі цвяшки, які я бив, треба взяти таку тонесеньку паличку желізну і так подобивати їх далі в глибину, щоб можна було шліфанути, тому що якщо я цього не зроблю, то воно порве шліфовку просто. Зараз я це шліфану гарно, сильно шліфану. І подивлюся, чи давати лак на шліфовку, чи ні. Це не знаю. Скоріше за все, що так. Обріжу зараз оце. Оце то що тут торчить, так просто шик, обріжу, і все. Обрізав я першу сторону, відпадали лишні кусочки і вийшло ось так от. Ось так, бачите. Воно, мені здається, не зовсім рівненько, а так трошки вийшло під кутом. Ну, знаєте, воно і не дивно, в мене, ну, нормально, коротше. Це ще шліфанеться, і воно буде взагалі виглядати чікі-бомбоні. У мене просто інструмент, знаєте, такий недорогий цей. Це взагалі один з моїх перших інструментів, який в Америку приїхав. Але тепер працює, функцію свою виконує. Звісно, хотілося б Milwaukee купити. Мабуть, точніше було. Ну нічого, поки що користуюсь цим. Зараз ще вріжу отут, отак, щикс, але тут, напевно, на table saw треба буде різати. Тому що на цій штуці так врізати оце не думаю, що вийде.
Блін, мене так в вухах звенить капець від того звуку.
Дивись, який красивий захід сонця. Дивись, як красиво.
Де?
Бачиш?
Ага.
А, блін, не передає, напевно, камера.
Та чого не передає? Не знаю, ця щось не дуже сильно справляється. Заслабенька, походу. Ну нічого, обрізав та й обрізав, зараз шліфану, та й буде файно. Фу, капець, врізав я тільки що другу сторону, сам вже різав. Ну, ця пилка, вона теж такої якості, одна з найдешевших я купляв там для таких потреб не дуже серйозних. І вона коли різала, то типу, палила дерево. Бачите, от такі от там. Це, типу, це спалене дерево. Такий дим був тут, дим такий, ніби щось горить. Але нічого не горіло. Трошки ще дим стоїть, я не знаю, чи на камері видно. Шум був капець, люди десь офігевші. На районі думають. Але вони вже, в принципі, привикли, що тут Володя промишляє <laughs> цілими днями щось в гаражі. Так, значить, наступне. От є вже майже, ну, виглядає вже більш-менш класно. Так, зараз покажу. От, дивіться. Ага, от так. Виглядає вже більш-менш файно, але тут є отакі от прогавини, бачите, щілинки. Щілинки є. І таке мені не дуже подобається. Я хочу, щоб він був гладенький. А для того, щоб він був гладенький, що треба зробити? Його треба шліфанути. <coughs> Фу, блін. Напевно, на відео не видно, все в тумані. Така пилюка літає, капець. Ну, супер, мені подобається результат. На руку так, знаєте, гладеньке таке все, немає ніяких перемичок. Зараз ще дам трошки шпакльовки, так щоб вообще. Але я от не знаю, блін, в чат GPT запитаю, чи давати шпакльовку, чи воно лаком покриє, все залиє. Типу, воно не критично взагалі, мені здається. От такі от, бачите, тут. Типу, я рукою так провожу, то воно гладенько, воно в рівень, все в рівень. Дивися, значить, той стіл, про який я говорив, от я його вже пошліфував повністю, воно тепер таке гладеньке, класне. Але бачиш, тут такі є зазорчики маленькі. Ну, вони, якщо так рукою провести, то практично не відчуваються. Але я би хотів їх або зашпаклювати, або, як ти думаєш, якщо я їх залию просто лаком, вони залиються, чи краще зашпаклювати все-таки?
Стіл виглядає справді добре після шліфування. Якщо зазорчики зовсім маленькі і майже не відчувається, то можна просто залити їх лаком. Поліуретановий лак добре заповнить дрібні щілини, особливо якщо нанести кілька шарів. Але якщо хочеш ідеально рівну поверхню, краще зашпаклювати ці зазори дерев'яною шпаклівкою, а потім знову легенько пройтися шліфувальною губкою. Тоді лак ляже ще рівніше і поверхня буде майже ідеальною. Тож вибір залежить від того, наскільки ідеальної гладкості ти прагнеш. Якщо дрібні щілини не критичні, просто кілька шарів лаку зроблять свою справу.
Пошпаклював повністю все, і кути з боку все повністю зашпаклювалось. Тут уже, бачите, таке все гладеньке, гарненьке. Завтра буду основу сендувати це, шліфувати, тобто, напевно, 120-кою або навіть 180-кою, щоб більше не зішліфовувати нічого. Тільки шпакльовку треба причекати, поки шпакльовка гарно підсохне. За ніч вона собі тут висохне. І все, завтра, значить, продовження буде. Так. Всім добрий ранок. Продовжую сьогодні робити столешню для мого комп'ютерного стола. От я вчора зашпаклював, все висохло. І зараз буду перетирати. Ну що, настав той момент, коли вже я буду лакувати. Не хотів сказати фарбувати. Лакувати вже буду. Вже все протер файно. Воно таке гладеньке на дотик, рівненьке, гладеньке. Можна вже наносити лак. Трохи хвилююсь, не знаю, як воно там буде. Ну, пробуємо. Коротше, що робити? Треба пробувати. На самий крайняк, на самий крайній крайняк, то я просто візьму і зітру цей лак. Звісно, це важко буде його стирати, оце, але що поробиш.
Дуже сильно мені подобається, як воно виглядає зараз. Воно ще мокре, воно коли підсохне, то, напевно, трохи інакше буде. Але я дам другий слой по-любому. По-любому дам другий слой. Ну, коротше, висохне цей слой. Подивлюся, як воно буде. Класно так блистить. Таке як дзеркало. Скло. Супер. Коротше, все. Я вже, знаєте, скільки всього передумав разів, <laughs> як робити цей стіл. Я сьогодні зранку полакував його звичайним лаком. Потім мені не сподобався цей лак. Я стер, трошки зішліфував поверхню. Вона стала ще гладкішою. Реально зараз на дотик така гладенька, що капець. І купив новий лак. Там написано, що він натуральний, матовий, типу він буде краще. Надіюсь, що вже хоч на цей раз мені дуже сильно сподобається. Навіть якщо ні, то я переробляти вже не буду точно. Коротше, все, лакую один слой, дивлюся, як воно коли висохне, потім якщо що, ще раз один слой, і вже буду монтувати на ті тумбочки, на яких цей стіл має стояти. Капець, він якийсь білий, дивіться. Я тільки що в чата GPT перепитав, він каже, да, все правильно, так все і має бути. Каже, роби 2-3 слої і все буде good. Ну окей, послухаємо розумну людину, чи то чат GPT. Блін, а ця кісточка, я щось маю сумніви щодо її компетентності, тому що, блін, вона якась тут біла, але тут вроді чиста, так ніби її не красили нею або гарно вимили. Я не знаю, звідки в мене ці... Коротше, ні, краще йду візьму якусь нову повністю кісточку. Знайшов нову кісточку, не юзану, буду нею. Краще так, бо зараз там щось змішається з якимось кольором, ну його нафіг. В очах бачу, як воно висихає. Круто. Так, ну що, настав цей час, йдемо класти стіл. Та як вам? Мені дуже подобається. Супер, що я не виставив так рівно, знаєте, щоб було. Я не буду робити так прям аж на самий, ну, типу отак, щоб воно було рівно з цим. Трошки буду отак і хочу зробити, щоб воно так було. І щоб тут трошки випирало. Це так спеціально було задумано. Я зробив трошки довше. А тут воно йде рівно з тумбочкою. І там рівно з тумбочкою. А тут ні, а так буде. Ну, супер, виглядає взагалі.
Отак, залишилось тільки приклеїти або прикрутити. Ну, напевно, скоріше все, приклеїти просто. Є такий клей Liquid Nails. Просто на клей дам такий мощний, сильний клей. Воно пристане і все. І взагалі буде суперовий стіл. Да? Да.